Вірою, правдою, посеред пилюк ворожої, Серед занужків минулого, стриму неймовірною. Вірою правдою солоніть з духом зібраний, Очами заплаканими озираюсь, не тиха. Вірою, правдою захищаю свободу тих, хто підградами сильними, біжить, не озираючись, Хто рятує знайомого, хто хоронить найближчого. Рани свої знов біжить, не озираючись. Хто більше ніколи не знайде дверей до власного дому. Того, хто застряг під уламками, того, хто любив до останнього, любив усім серцем, тих, хто навколо за посмішки рається з різних обставин. А скільки ж було їх цих різних обставин, тепер взагалі не згадаєш нічого Пово себе не або не від За дітей за звичайних мирних людей За тих, хто рятує, за тих, хто грамою Хто не може, що гути на прикритих сторін Гадаю, я кожного з наших героїв, вони, віддавши життя за свободу, наповнили крила нашого дому, щоб бланишили кополя і Дніпро і круче. Було видно було чути, як ребере гочем.